Сергій, ну ми вже говорили, от, що, як на мене, те, що роблять там наші воїни, це, ну, але в першу чергу, мені здається, що це не тільки про геройство шалене, да? Це ще й про таку дуже грамотну, комплексну тактичну роботу. Тому що, ну, перевага там один до десяти, мабуть, у, над нашим контингентом у окупантів, можливо, навіть і більше, да, значно.
Там більше, там.
Е, і я водночас не дуже вірю в те, що московити тут з нами грають в піддавки, враховуючи такі, такі от неспівставні цифри. Чи дійсно може бути така ситуація, що це така стратегія в окупантів, аби от зв'язати там, ну от, зокрема, наш корпус морської піхоти, величезну кількість артилерії і не дати можливість перекинути, ну, там, на ту ж таки Авдіївку чи під Бахмут?
Ну, швидше тут ми зв'язуємо сили противника і не даємо йому фактично повторити те, що би йому б дуже хотілося, ну, продублювати свої інженерні укріплення, так як на Запорізькому напрямку. Тобто, фактично, ось цей плацдарм вздовж Дніпра на лівому березі не дає просто-напросто окупанту спокійно розгорнутися, підігнати свої інженерні, ну, власне, сили і вже побудувати повноцінну ще одну лінію Суровікіна. Тобто, в даному випадку вони будуються значно південніше, так, глибше і, відповідно,
Глибше. Ну, навіть на перешийках ми говорили в одній з програм, що на перешийках вибудовані вже дві лінії оборони.
от, власне.
Да.
Так, так, ближче до Криму вони розуміють, ну, та й в своїх зведеннях, тобто вони називають е, кримський напрямок, тобто вони розуміють, що е, тут же не Херсон е, є ціллю насправді цього плацдарму, а в майбутньому підхід до Криму. Тобто, враховуючи наші, ну, такі е, помірні успіхи на Запорізькому фронті, саме ось цей херсонський напрямок, тобто ось цей лівий берег Дніпра, він є таки для нас найбільш е, сприятливим. І тут важливо підготувати, тобто підготувати ось цей плацдарм і, власне кажучи, утримання, здавалося б, такої невеликої смужки вздовж Дніпра виконує неймовірну функцію, тому що ми додаємо туди іще від десяти, ну, фактично до сімнадцяти кілометрів.
Вочевидь, що морозів вже не буде сильних, особливо на Херсонщині. Простіше кажучи, якихось легших способів форсування річки, окрім як на човнах, його не буде. А човнами це під постійним ворожим прицільним е, вогнем. Е, є у нас можливість відсунути от оцю ворожу артилерію для того, щоб полегшити, скажімо так, форсування, перекидання додаткових резервів на лівий берег? Чи на, наразі,
Ну, на жаль, ми змушені діяти лише під прикриттям нашої артилерії, яка знаходиться на правому березі. Тобто, безперечно, саме на цьому напрямку в нас, ну, чудові аси, які оперують безпілотниками, еф пі ві-дронами, завдають ураженню всій російській техніці, яку пробують підігнати сюди до цього плацдарму.
ну, якраз вздовж автошляху цього М чотирнадцять, да?
Так, саме так.
Угу.
Тобто не даємо росіянам, фактично сковуємо їхні це величезні сили. Тобто там і в техніці, і в живій силі, там це в рази, це в понад десять разів вони нас переважають. Але, однак, саме наше просування, воно дуже обмежене якраз дальністю нашої артилерії, яка знаходиться на правому березі. І тому тільки авіація, яка зможе відігнати окупантські, власне, літаки, для того, щоб вони просто припинили скидати на нас свої каби. От тільки наявність авіації дозволить нам просуватися вглиб.
Дуже коротко, еф шістнадцять, він же ж не штурмовик, але позиціонують його як всепогодний, там багатоцільовий винищувач. Наявність еф шістнадцять, скажімо так, у небі біля Херсона, біля заплави Дніпра зможе полегшити ці завдання?
Абсолютно зможе. Тобто дальність ну, спуску цих керованих авіабомб складає, ну, по-різному від сімдесяти до п'ятдесяти кілометрів. Тобто на таку відстань мають підійти російські, наприклад, ті ж таки Су тридцять чотири. Але от наявність саме еф шістнадцять, наявність далекобійної ракети, вона просто-напросто не підпустить їх.
Дозволить відігнати їх нам.
Саме так.